У Вінниці обрали найсильнішого спікера. 24 травня відбувся фінал чемпіонату спікерів «VERBUM 2.0» масштабного соціального проекту, який покликаний навчити учасників красномовству, ораторському мистецтву та вмінню впливатисловом. Презентації учасники готували на тему «Україна говорить». Про те, хто ж став переможцем та про особливості цьогорічного вербуму розповість співорганізаторка чемпіонату Ольга Сольвар, яка сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго вечора.
Отже, давайте нарешті розкриємо інтригу для тих, хто не був на самому фіналі. Хто ж став переможцем?
Переможцем став вінничанин, юний, талановитий Кирило Сорокін. Якщо підписатися на сторінку VERBUM у Telegram, у Instagram, то ви можете побачити його учасник під номером 7.
Головна тема цьогорічного вербуму «Україна говорить».
Так.
Тож про що цього року говорила Україна?
На самому фіналі чи в цілому?
Ну, фінальні презентації вже що представили світу?
Дуже цікаво, але теми були різні. Ми говорили про силу вибору, як важливо робити правильний вибір і не зволікати. Ми говорили про те, що треба брати на себе відповідальність, вміти брати, думати про це. Дехто з учасниць, фіналісток, мами трьох дітей, зокрема, пані Ірина, вона розповідала про цінність материнства і про суперсилу мам. І, власне, кожен виступ носив якусь свою місію, головну ідею і цінність. І що цікаво, всіх їх об'єднувала тема «Україна говорить». Говорить мовою мам, говорить мовою моди, говорить мовою відповідальності і вибору. Дехто з учасників навіть залучав в процесі самого фінального спічу домашніх улюбленців прямо із собаками, виходили на сцени, підкорювали членів журі як могли. Втім, перемог Кирило.
Цьогорічний вербум не мав вікового обмеження. Організатори ставили верхню планку 101 рік. От, наскільки от розтягнулася, да, ось ця вікова історія від наймолодшого до найстаршого? І чи були, можливо, серед тих, хто хотів взяти участь, справді люди старшого віку?
Цікаво, що ми вирішили збільшити ось цей вікові обмеження. Чому? Бо минулого року було дуже багато заявок такого характеру. Ну чому? Мені 36, я хочу. І дійсно, завдяки збільшенню віку цей VERBUM вийшов дещо іншим. Я не можу сказати, що він гірший або кращий, але він інший, він доросліший. І як казала моя співорганізаторка Оксана Лоянич, він такий дикий. <laughs> Він був шалений. Це дуже круто, що ми змінили умови гри.
Були учасники різного віку. Були і молоді, були ті, кому за 40, це теж молоді. Теми стали глибші. І сам рівень того, як ми подружилися в процесі роботи, того, як ми споріднились, як наша команда об'єдналася в процесі навчання, от тут була інша якість, інші характеристики. У минулому році це якось було, ти знаєте, як пілотний проєкт. Ми із Оксаною, власне, проторювали лише цей шлях. Цьогоріч все було легше, бо ми вже знали, що буде. Всі імпровізовані якісь завдання для наших учасників, вони були цікаві, вони були легше прийняті нашими учасниками. Розумієте, справа в тому, що коли люди подають заявку, от сотня, да, нам треба обрати із сотні тридцятку. Люди почитали, прикольно, чемпіонат спікерів, клас, підемо. Але чомусь ніхто не читає завжди внизу дрібним шрифтом. А що ж це людину чекає? Якщо ви приходите в тридцятку, це не просто класно, супер, я в тридцятці класних спікерів. Ні. Учасників чекало навчання. І ми фактично 4 тижні навчали їх мистецтву красномовства різними напрямками, різними шляхами. У нас були тренери, які приїжджали зі столиці, місцеві наші тренери, Таня Смоліна, постановка голосу. Я займалася саме таким напрямком, як риторика. І що найцікавіше, всі ці 4 тижні вони отримували завдання. Наприклад, одне із завдань у нас було, можна говорити, як є, яке я запозичила ще за роботу на телебаченні. Вони ходили в місто і робили бліц-опитування. Маш, ти пам'ятаєш, як це? Якщо це вперше, це страшно. Це соромно підійти до незнайомця і почати розмову. І вони це зробили. Вони це все фільмували і викладали в соціальні мережі свої. Тобто все разом. Завдання, напружений графік і підготовка до спічу. Потім у нас був півфінал, ми обрали 7 найкращих фіналістів і за ними закріпили менторів. Це популярні, круті люди міста Вінниці, які вже чогось досягли, у них є свої бізнеси. І оцей тиждень, між іншим, за словами фіналістів, був найцікавіший. Бо вони побачили, наприклад, як будується у нас на будівництві новобудови круті, як будується ресторанний бізнес, як відкрити кав'ярню. Тобто, да, як створити бізнес. Вони прямо злилися в одне. Це було реаліті-шоу, можна зайти на сторінку VERBUM в Instagram і подивитись, що вони виробляли. Вони і мили автівки разом, і грали в квести, і грали, ось це така гра, да, типу стрьом або норм. Дуже круто, дуже класно. І це дорослі люди, це не маленькі діти. І вже у фіналі, так.
Позбавляєш ти мене можливості ставити запитання, але все ж таки я хочу їх поставити.
Так.
В таких реаліті-шоу, як ви говорите, от важливий не лише результат, а сам процес. І, напевно, вам, як тренерам, було цікаво спостерігати за цим процесом трансформації і розкриття цих учасників.
Чи були такі, які от вразили людина, яка прийшла на початок проекту однією, а от на сцені побачили їх зовсім іншими?
А вони всі мене вразили. Тому що вони виступали з однохвилинною цією презентацією. Це були такі слабенькі спічі з переляканими очима. А коли вони вже в фіналі виступали, до речі, з дня на день у нас з'являться на сторінці всі виступи, ви можете подивитись. Це рівень, якого, можна без скромності скажу, варто прагнути на всіх сценах України. Дуже багато форумів, семінарів, тренінгів проводиться і немає такого рівня спічів. І наші вербенята, як ми їх звемо, вони виросли прямо на очах. Вони стали сміливішими, вони зрозуміли, як керувати словом, як це слово працює для впливу.
Завжди, коли завершується один проект, уже хочеться говорити про те, чи буде далі, чи буде наступний VERBUM 3.0 і, можливо, чи буде він таким же, яким був цього року, або вже якісь ідеї є для трансформації проекту.
VERBUM 3.0 100% буде. Я думаю, що віковий оцей рамки ми залишимо. Яким він буде, я не знаю. Це як дитина, вона ніколи не схожа на там, друга дитина не схожа на третю, третя на четверту. Все відрізняється, але те, що він буде, це 100%. Знаєш, чого хотілося б? Хотілося б, щоб такий проєкт вийшов на загальноукраїнський рівень. Чому б ні, наприклад, на телебаченні. Є ж проєкти різноманітні, там, де танцюють, співають. А чому б і не говорити?
Ще хочеться запитати про основні помилки, які роблять спікери на сцені, тому що справді хочеться кожному, напевно, бути почутим. І молодим людям, і, зокрема, нашим українцям, які зараз от говорять про те, що відбувається у нас на весь світ, але ж потрібно доносити правильно свою думку. Хотілося б від тренера ораторського мистецтва почути основні поради, як представити себе глядачу, слухачу і чого категорично не можна робити.
Я розкрию таємницю для глядачів. Пані Марія була присутня на самому фіналі Вербуму і теж залишила свій голос і допомагала обирати переможця. І вона могла побачити головну помилку на власні очі. У нас був один учасник, не буду називати імен, який перевищив таймінг. Всім учасникам було відведено до 18 хвилин, а він виступав десь більше 30 хвилин. Науково доведено, що коли заявлений таймінг 18 хвилин, а людина перебільшує його, то на 35-й хвилині у слухача, знаєте, що виникає? Агресія. Я бачила бланки журі 3 із 10, 0 із 10. Тобто, перша порада, якщо ви хочете, аби вас почули, говоріть коротко. Друге, готуйтесь. Все.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за сьогоднішній візит і за цю соціальну місію, яку ви робите спільно, до речі, з Вінницькою міською радою. Підтримала і міська влада цей проект також. І бажаємо успіху надалі для VERBUM 3.0.
Дякую. Дякую за підтримку телеканалу «Віта», за те, що ви розказуєте про наш проєкт для усіх. І ми дякуємо міській раді, тому що завдяки підтримці міської влади цьогоріч ми змогли Дати нашим вербунятам різні майданчики від 24-ї гімназії до майданчику в орігамі. Це ж дуже класний досвід.
Дякуємо, пані Ольго. А я нагадаю, що в студії "Новин за день" ми спілкувалися з Ольгою Сольвар, співорганізаторкою проекту спікерів "VERBUM".